Ідемо з Златусею зі школи, спілкуємося, і я запитую, як пройшов її день, чи ніхто її не ображав, чи нікого вона не ображала. І Златуся хоче вам дещо сказати.
Я хочу вам дещо сказати, що коли вас хтось ображає або хтось б'є, то просто поможіть допомоги від Бога. Бог завжди любить діток, Він дуже добрий, Він вам обов'язково поможе. Амінь. Я молюся, щоб Бог мене захистив, щоб Бог Він мене охороняв. І, і я прошу його, щоб, будь ласочка, Боже, поможи мені, щоб ніхто мене не ображав, щоб в мене були друзі, які мене не ображали. Я дуже прошу, моліться, коли вас хтось обіжає. Во ім'я Ісуса Христа.
Во ім'я.
Амінь.
Моліться за своїх діток і благословляйте їх кожного.